Всім привіт! Сьогодні виготовляємо ось таку чудову закладку для книжки у вигляді арабески. За допомогою циркуля відмірюємо на лінійці чотири з половиною сантиметри, щоб утворити коло з діаметром дев'ять сантиметрів. Коло розділимо на вісім однакових частин. Уважно дивись, як показано на відео. Тепер кожну з цих частин поділимо ще раз навпіл. Накреслимо додаткове коло радіусом два з половиною сантиметра. Від цього кола відступи пів сантиметра і накресли ще одне. І ближче до центру додай теж ще одне маленьке коло. Від найменшого кола в сторону середнього в шахматному порядку намалюємо пелюстки. Пелюстки важливо зображувати саме в такому порядку, щоб не заплутатись, якого розміру вони мають бути. За цим принципом намалюємо друге коло пелюсток. У третьому колі пелюстки мають бути більшими за розміром. Доповнимо орнамент дрібними елементами. Ластиком прибираємо лінії побудови. Тепер приступимо до роботи в кольорі. Бажано використовувати сині або оранжеві відтінки.
Щоб виготовити основу, нам знадобиться аркуш шириною десять сантиметрів. Від гори відмірюємо шість сантиметрів і проведемо лінію. Від цієї лінії утворимо квадрат десять на десять сантиметрів. В квадраті проведемо діагоналі і виріжемо, як показано на відео. З допомогою лінійки обережно складаємо кути квадрата, щоб утворити закладку. Тепер підклеїмо арабеску до основи і міцно склеїмо кути закладки. От і все, наша робота готова. Така закладка може бути навіть подарунком. Якщо відео було для тебе корисним, став вподобайку і підписуйся на канал. До наступної зустрічі!